Білозірський ліцей нині зачинений для сторонніх у зв'язку з карантинними вимогами, розповідає психолог закладу Людмила Козюра. Каже, кожного з п'ятисот п'ятдесяти шести учнів вона знає в обличчя.
Працюю на цій посаді вже шістнадцять років, з перш- з першого моменту появи такої посади в школі. Звертаються і батьки, і своїми особистими проблемами, звертаються діти, звертаються вчителі, двері не зачиняються. Проводимо гарну роботу, але нам не вистачає правової підтримки.
Аби допомогти роботі психологів та соцпрацівників ліцею, начальниця відділу освіти Білозірської громади Наталія Валантирець подала заявку на участь громади у проєкті «Вихователь безпеки», ініційований Міністерством внутрішніх справ.
Ну, не зовсім я, тому що, власне, працює команда, вона мені попала на очі. Але вже момент обговорення цього, підійде це нам, не підійде. Це має бути саме працівник виконавчого комітету, тому що заклади освіти, вони чудово працюють, власне, в цій темі, але інколи потрібна, от дійсно, скажімо так, вплив зовні.
Меморандум про співпрацю та партнерство підписали чотирнадцятого січня представники Нацполіції, рятувальників та громади, розповідає її голова Володимир Міцук. Каже, нині триває відбір кандидатів на посаду вихователя.
Виграли конкурс, оказалася рекомендація, що це повинна бути саме е, з місцевого самоврядування посадова особа, яка буде працювати по безпеці з дітьми. Тобто буде е, роз'ясняти, буде сприяти, буде приймати активну участь і працювати з ем че есниками, з О М В С, поліцейським громади для того, щоб уникнути будь-яких конфліктів, які виникають у школі іменно зараз в цьому середовищі, яке діти навчаються.
Зустрічі та заняття проходитимуть у молодіжному центрі будинку культури, розповідає начальниця відділу освіти Наталія Валантирець.
Це приміщення нашого молодіжного хабу було спеціально обладнане на запити дітей та молоді. Воно буде ще дообладнуватися. Діти допоможуть розробити ті меблі, які б вони хотіли би, щоб тут були. Тут плануємо проводити власне навчання, і тут основну свою роботу буде проводити вихователь з безпеки.
І додає, зустрічі відбуватимуться у формі позакласних уроків.
Якщо заклад освіти, от заступник з виховної роботи, соцпед і практичний психолог, вони мають ще свої обов'язки інші, які направлені і в тому числі на організацію освітнього процесу, не лише виховного, то тут вузький спеціаліст буде мати можливість, по-перше, отримувати знання на запит, буде мати методичну підтримку ззовні, отаку вузько спеціальну, і це дуже є, дуже є цінним.
Після затвердження кандидата майбутній вихователь має пройти навчання, розповідає Володимир Міцук. Далі він буде введений до штату сільської ради.
Да, це навантаження на нас, тому що такої особи зразу призначити, щоб займалася цими питаннями, це важка робота, це співпраця. Кошти не виділяють, тільки дають наглядний матеріал нам. Ну ми ще, знаєте, ми пілотний проєкт, вони ще самі не розуміємо, що буде. Ми тільки розпочинаємо, воно розпочнеться з першого лютого.
Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.